Доброго дня! Вас вітає Заводський. І сьогодні буде обзор на вуличне освітлення, яке поставили буквально менше місяця тому в наше місто. Це типічні світлодіодні лопати, всім привичні. Почнемо з історії вуличного освітлення. Сказати чесно, їх тут просто не було. Ну, тому що яка потреба, якщо буквально от, я вам покажу. От вуличне освітлення. І от так воно вдоль. Вам на камеру може якість скидає YouTube. Але приблизно ви прекрасно поняли, що приблизно от якраз від дороги так далеко було метрів, але вуличне освітлення було. І на натрію воно додає до сих пір лишається на натрію. От от далі провулок, там далі все ще лишається на натрію. На сто п'ятдесят ват. І так вдоль дороги вони прибабахали такі світлодіодні оплати, але натрій не забирали. В чому молодці. Но, <coughs> правда, все рівно потреби <coughs> більше купу-купу років тут освітлення потреби не було, тепер появилось, не знаю. Чому так? Ну, але є один момент, один цікавий плюс. Це вже в тому нововведенні. Я, мою думку, як так, не знаю, чому цікава моя думка, в принципі, але на мою думку, тут вдоль дороги особо вуличного освітлення тут, ну, таке, не, ну, не, частково не було особо і потрібно. Ну от, прошу. Поставили були оце частину цієї вулиці, яка була без вуличного світла, цей от якраз кусочок. Він був дуже-дуже довгий час без вуличного світла. Тут, тут було реально темнотінь. От в даному випадку я можу похвалити наше місто, що вони прибабахали. Так, не, звісно, не діодні лопати нашого міста, які ви всі прекрасно бачили в шорцах, такі ло-, іменно конкретні лопати, але, ну, які є, ну, чесно, краще, ніж звичайні світильники з, лям-, з лямпочками тридцять ват. тридцять ват або навіть п'ятдесят. Де пів, де майже дев'яносто енергоефективності просто йде в нікуди. На тому все.